Вітаю всіх! Сьогодні ми занурюємось у книгу, яка, ну, без перебільшення, є фундаментом сучасної йоги. Це «Йога Діпіка» Б К С Айєнгара. Вітаю!
Так, це справді наріжний камінь. Айєнгар, по суті, зробив неймовірну річ. Він взяв стародавні, часом дуже абстрактні тексти, як йога-сутри, і, скажімо так, переклав їх мовою тіла.
О, це дуже влучне визначення. І, власне, в цьому і є наша сьогоднішня мета – подивитися на цю книгу не просто як на каталог асан.
Не як на фітнес-посібник.
Саме так, а як на справжній путівник. Ми спробуємо пройти той шлях, який пропонує Айєнгар, від, здавалося б, простих правил поведінки до е, найглибших станів свідомості. Це як такий собі підйом на гору.
Угу.
Добре, тоді давайте з самого початку, з основ. Що взагалі означає слово «йога»? Бо воно зараз, ну, просто всюди. Але текст дає йому дуже конкретне, глибоке значення.
Так. Корінь слова санскритський «юдж». Він означає, ну, як би це сказати, з'єднувати, з'єднувати, навіть тримати в упряжі.
З'єднувати. Але ключове питання – що з чим з'єднувати? Текст говорить про єднання індивідуальної свідомості з універсальною. Але якщо простіше, більш практично, Айєнгар одразу посилається на класику, на йога-сутри, і там є ключова фраза «чітта врітті ніродха». Так звучить як заклинання, давайте розшифруємо.
Ну, уявіть, що ваш розум, ваша свідомість, тобто чітта, це таке неспокійне озеро.
Угу.
А врітті – це постійні хвилі на ньому. Думки, емоції, спогади, плани, тривоги – вони постійно здіймаються. І йога, за Патанджелі, це не спроба осушити це озеро.
А що тоді?
Це техніка, щоб зробити його поверхню гладкою, як дзеркало. Ніродха – це і є стримування, заспокоєння цих коливань.
Тобто мета не в тому, щоб взагалі перестати думати, а щоб припинити оцю постійну внутрішню балаканину, яка, власне, і виснажує.
Абсолютно. Айєнгар тут наводить просто чудову аналогію. Він каже, неконтрольований розум – це як бурхлива ріка, що все руйнує. Але якщо цю ріку перегородити дамбами, її енергія може освітлювати міста. Йога – це така дамба для нашого розуму. Дуже потужний образ. І для побудови цієї, так би мовити, дамби є ціла система – вісім сходинок йоги. І от що мене вразило, асани, тобто самі пози, там виявляється далеко не на першому місці.
Так, і це, знаєте, фундаментальний момент. Перш ніж думати, як поставити ногу чи вирівняти спину, система пропонує розібратися з етикою.
Перші дві сходинки – яма і ніяма.
Такий собі базовий табір перед сходженням.
Ідеальне порівняння.
Неможливо досягти внутрішнього спокою, якщо твоє зовнішнє життя – це хаос. Спочатку порядок у стосунках зі світом і з собою.
Давайте ти коротко по них пройдемося. Яма – це про стосунки з іншими, так?
Саме так. П'ять принципів. Перший і найвідоміший – ахімса – ненасильство. Але текст трактує це значно ширше. Це не просто «не бийся», це стан розуму, сповнений любові до всього живого.
Це цікаво, бо в нас ахімса часто зводиться до вегетаріанства. А тут виявляється, що можна бути веганом і водночас ненавидіти людей, і це не буде ахімсою.
Точно? Далі йде сатья – правдивість, і астея – некрадіння. І знову ж таки, некрадіння – це не лише про гаманці, це і про ідеї, і про чужі заслуги.
Угу.
Четвертий принцип брахмачар'я зазвичай перекладають як стриманість, контроль над бажаннями. І п'ятий – апаріграха.
О, оце дуже актуально. Невласництво. Це такий собі антишопінг для нашого суспільства споживання.
Можна і так сказати. Ідея в тому, що кожна річ, якою ми володіємо, насправді володіє нами, нашим часом, нашою увагою. Апаріграха – це про свободу від накопичення непотрібного.
Гаразд, це була взаємодія зі світом. Але ж є ще й ніяма. Інструменти для самодисципліни. Що там?
Ніяма – це п'ять практик для себе. Шауча – чистота. І не тільки тіла. Чистота думок, намірів, їжі. Далі сантоша – задоволеність тим, що є. Бо розум, який постійно чогось хоче, не може заспокоїтись.
Логічно.
А от далі тапас. Це слово означає «горіти». Це дисципліна завзяття, яке спалює лінь, інертність.
Тобто це не про аскезу заради страждання, а про таке вольове зусилля, яке гартує.
Саме так. Четверте – свадьяя – самовивчення. Це може бути і вивчення текстів, і просто уважне спостереження за собою. І остання, п'ята – ішвара пранідхана.
Оце поняття часто перекладають як відданість Богу, що може трохи відштовхнути.
Так, але ідея значно глибша. Це, по суті, практика відпускання результату. Ти робиш усе, що від тебе залежить, з повною віддачею, але не прив'язуєшся до плодів своєї праці. Це звільняє від величезної тривоги.
Зрозуміло. Окей, ми підготували наше спорядження, розібралися з етикою. І тепер нарешті можна починати фізичний підйом. Третя сходинка – асана. Так, і тут Айєнгар, звісно, майстер. Він описує сотні поз, але він постійно просто на кожній сторінці наголошує. Асана – це не гімнастика. Головна мета – не гнучкість. Це інструмент для тренування розуму. Тіло – як якір для свідомості.
Точно.
Коли ти намагаєшся утримати баланс у складній позі, в тебе немає вибору, окрім як бути тут і зараз. Розум змушений дисциплінуватися.
До речі, в книзі є цікаве пояснення назв асан. Вони походять від тварин, рослин, мудреців.
І це не випадково. Це символізує єдність з усім творінням. Виконуючи позу скорпіона, йог ніби відчуває в собі природу скорпіона. Це практика, що руйнує его, відчуття відокремленості.
Добре, з тілом розібралися. Але ж є ще дихання. Четверта сходинка – пранаяма. У тексті йдеться про прану як про життєву енергію. Це звучить трохи езотерично. Як Айєнгар це пояснює?
Він підходить до цього, я б сказав, дуже прагматично. Пранаяма – це, по суті, тренування нервової системи через дихання. Коли ми свідомо подовжуємо вдих, видих, регулюємо паузи, ми напряму впливаємо на наш стан.
Тобто це ніби взяти на себе ручне керування нашою вегетативною системою? Заспокоїти дихання, щоб заспокоїти реакцію «бий або біжи».
Саме так. Ви отримуєте доступ до пульта керування своєю нервовою системою. І саме тому, до речі, Айєнгар так застерігає, це надзвичайно потужний інструмент, і без вчителя тут можна, ну, нашкодити.
Окей, ми підготували тіло, заспокоїли дихання. І куди цей шлях веде нас далі? Бо, здається, це вже щось глибше, ніж просто фізкультура.
Далі ми піднімаємося, так би мовити, вище нагору. Наступні сходинки – це вже суто внутрішня робота. П'ята пратяхара – відволікання почуттів від зовнішніх об'єктів.
Наче переключити прожектор уваги із зовнішнього світу на внутрішній.
Чудова аналогія. І коли увага вже всередині, стає можливою шоста сходинка – дхарана. Концентрація. Це здатність утримувати розум на одній точці, не відволікаючись.
А коли ця концентрація стає безперервною, як потік олії?
Пеклес. Це вже сьома сходинка – дх'яна, медитація.
Так, і вершина гори, восьма сходинка – це самадхі. Стан, коли зникає будь-яка двоїстість. Немає того, хто медитує, і об'єкта медитації. Є лише єдність.
Звучить як ідеальний маршрут, але ж книга дуже реалістично описує і перешкоди, які камені можуть трапитися на цьому шляху.
Отак. Патанджалі називає їх чітта вікшепа. І вони нам усім дуже знайомі. Наприклад, в'ядхі – хвороба, або аласья – звичайна лінь.
А є щось більш тонке? Звісно. Наприклад, самшая – сумнів. Коли людина сумнівається в собі, у шляху, у вчителі, вона просто стоїть на місці.
Або авіраті – чуттєвість, коли розум настільки захоплений об'єктами бажань, що не може від них відірватися.
І як текст пропонує з цим працювати? Якийсь ментальний інструмент він дає?
Дає. Він пропонує культивувати чотири якості розуму, такий собі набір першої допомоги для роботи з негативом. Перший – майтрі – дружелюбність до щасливих. Це свідома практика радості за успіхи інших, що вбиває заздрість.
Це складно.
Дуже. Другий – каруна – співчуття до нещасних. Не жалість зверхньо, а активне бажання допомогти. Третій – мудіта – радість за доброчесних. І четверте, мабуть, найскладніший – упекша.
Що це?
Неупередженість до тих, хто чинить погано. Це не байдужість – ні. Це спроба зрозуміти причини вчинку, а не просто засудити людину. Це охолоджує гнів і роздратування.
Крім цієї глибокої філософії, йога Діпіка – це все ж дуже практичний посібник. Давайте трохи спустимося з вершин і поговоримо про конкретні поради для практики асан. Так, їх там безліч, але є кілька, я б сказав, залізних правил. Перше. Практикувати на порожній шлунок. Після щільного обіду має пройти мінімум чотири години. Друге. Напевно, про час практики.
Так. Найкращий час – ранній ранок, коли розум свіжий, або пізній вечір, коли тіло вже більш гнучке. І, звичайно, дихання – лише носом, рівно, спокійно. І в жодному разі не затримувати його, якщо це не спеціальна техніка.
І, мабуть, найважливіше, чим так багато хто нехтує – відпочинок, шавасана.
Отак. Абсолютно. Айєнгар каже, що практика без шавасани неповна. Це обов'язковий етап. Слід лежати нерухомо десять-п'ятнадцять хвилин. І це не просто подрімати.
А що це?
Мозок у цей час, по суті, обробляє та засвоює всю інформацію, яку отримав. Пропустити шавасану – це, знаєте, як написати геніальний текст і не натиснути «Зберегти».
Чудове порівняння. Книга також містить спеціальні вказівки для жінок, що теж важливо.
Так, система дуже адаптивна. Не рекомендується виконувати більшість асан під час менструації, але є кілька поз, які можуть полегшити стан. І, звісно, практика повністю змінюється під час вагітності.
Отже, якщо підсумувати, ми пройшли весь шлях. І побачили, що йога за Айєнгаром – це цілісна, глибока система, асани лише один, хоч і дуже важливий етап.
І це підводить нас до, мабуть, найважливішого питання, яке автор ставить наприкінці вступу, про стосунки між вчителем, гуру та учнем, шіш'я. Він наводить дуже повчальну історію.
Про Індру та Вайрочану?
Так, уявіть, Індра – цар богів, і Вайрочана – княж демонів, приходять до одного вчителя, щоб пізнати істину. І слухають одне й саме вчення.
Але результат, наскільки я пам'ятаю, був абсолютно різний.
Абсолютно. Індра досяг просвітлення. А Вайрочана повернувся додому, лише утвердившись у своїх помилках. І причина, як пояснює текст, не в інтелекті. Вайрочана був генієм.
А в чому тоді?
У підході.
Індра мав смирення, відданість, справжню жагу до знань. А Вайрочана був сповнений гордині. Його мотивацією було отримання влади. Він слухав розумом, але його серце було закрите.
Тобто одного лише інтелекту, навіть геніального, виявилося недостатньо.
Так. І це, власне, залишає нас із фінальною думкою для роздумів, яка виходить далеко за межі йоги. Що, крім інтелектуального аналізу, є необхідним для справжнього освоєння будь-якого знання? Чи то наука, чи мистецтво? І чи можемо ми по-справжньому щось зрозуміти, якщо вчимося лише розумом, не залучаючи серце та відданість справі?